Привіт, мої любі! І знову з вами я, Вікторія, і ви на моєму каналі Арт Вікасо. І знову я на балконі, тому що я хочу довести цей балкон уже до кінця, зробити вже все, що хотілося. То в цьому відео я вам покажу, як зробити із ламінату, який залишився у вас після ремонту, ось такі полки. Дивіться відео до кінця, і ви побачите, як це все просто, легко і дешево. Вперед! У мене залишилися куски ламінату від великого ремонту в одній із моїх кімнат. Не знаю, для чого я його тоді залишила. Можливо, полінувалася викинути на смітник. І от дочекалися вони свого часу. Порізала я його на однакові куски потрібної мені довжини. До речі, як порізати ламінат, ви можете побачити у попередньому моєму відео. Потім відміряла місця кріплення моїх полок і спеціальним інструментом, гравером, поробила дирочки. Цього гравера подарував мені чоловік на якесь свято. От кльова штука цей гравер, я вам скажу. Якщо хтось майструє в квартирі, як я, то він обов'язково повинен бути. І дирок наробить, і пошліфує, і ну, там куча, коротше, насадок, то я ще не всі пробувала, але зрозуміла, що це те, що мені потрібно. Далі я наміряла і порізала джутову мотузку потрібної мені довжини, а кінчики замотала малярною стрічкою, таким гострячком, для того, щоб гарненько входило в дирочку. А потім нарізала палички від суш. Для чого? Зараз розкажу. Зав'язала мотузку такими крючечками для підвісу. У стелю повкручувала гачки. Мотузку і гачки купувала у будівельному магазині. На мотузку витратила сто гривень, а гачки по вісім гривнів пара. То полки вийшли мені по ціні аж сто вісім гривень. І так, почіпляла мотузку на гачки і протягла у дирочки в ламінаті. А порізаними паличками для суш фіксувала кожну поличку. Зробила отвір у мотузці, запхала туди паличку і так по кожній поличці зверху ламіната і знизу. Ну а вже на нижній полці зав'язала вузол для фіксації. Потратила я на ці полки години дві свого часу, але скажу вам, це того варто.
Ось така краса із сміття у мене вийшла. Зручно, дешево і швидко. Якщо вам подобається те, що я роблю, то дайте мені знать, ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьте підписатися. До скорої зустрічі на каналі. Ваша Вікторія!